Всім привіт! І зараз я буду знімати відео обзор того, що я купила вчора в магазині. До речі, це все, що лежить тут на ліжку. Це от така от сумка з буквою К, бо моє ім'я Ксенія. Тут от маленька кишеня, вона не закривається, ладно. Ем, і одна велика. Наступна річ це от така от подушка. Вона дуже м'яка. Це от така от бомбочка для ванни у вигляді кристалу. Зовсім з магазину, а з Макдональдсу взяти. І отут така куромі. Чи щось ніби брелка м'якої іграшки разом. Це от така от ручка у вигляді пера з надписом Slytherin, тому вона зелена. Там було ще Ravenclaw, а Gryffindor і Hufflepuff не було. Далі це от така от Character Encyclopedia. Це, звичайно, знову про Гаррі Поттера. І, до речі, коли ми відкриваємо, то тут просто обложка, тут є одна фігурка, маленька фігурка до персонажа. Хто це? Це телефон якість. Телефон якість. Це Ріта Скітер. В неї в руці її блокнот. А от тут ще є таке її чарівне перо, тільки воно в руку їй просто влазити не хоче. І воно закривається наклейкою Ріти. Ненавиджу цього персонажа, але не найгірший. І далі тут йде інформація про різних персонажів. Далі це от такий от набір. Ну, звичайно, про Гаррі Поттера. А ви що думали? Набір, де потрібно робити брелки про Гаррі Поттера. Тут воно на такій ліпучці. Важкувато відкривати. А тут сам, сам набор. Тут от такі от, як їх? Це треба відкрити взагалі-то. Ну, відкрити, ви зрозуміли, мені здається. Тут олівці, яким треба робити брелки, а от все, що таке, я ще не розібралась. От такі от ці. І я спочатку не зрозуміла робити, з чого зробити ці брелки. Але потім побачила, що тут відкривається, і тут є лист, лист з Хогвартсу. Тут така печать Хогвартс. Я його вже відкривала, і там є матеріали, з яких потрібно робити ці самі брелки. Ну, от такий фанат Гаррі Поттеру не купить собі книжку про Гаррі Поттера, якщо він її побачить. Це книжка Гаррі Поттер and the Deathly Hallows, Гаррі Поттер та смертельні реліквії. І перша річ це от така от футболка. Тут доволі довгі рукава, що мені подобається. Така біла футболка. І тут надпис Summer Days. Мені подобається ця футболка, але тут рукава ще довші. Не знаю, це сказати вже футболка чи кофта. Просто звичайні чорні спортивні штани. І, до речі, наскільки, як мені здається, то вони доволі підходять до цієї футболки. А мені вони також подобаються.
Я не знаю більше, що про нього сказати. Наступне це от така от футболка. Ой. Футболка. Кофта. <laughs> Я вже з футболками тими. От така от звичайна кофта, просто на замку, тому що в мене вже майже нема нормальних. От такий от костюм. Це костюм з... Так, тут написано... Тут написано Сімба. І на штанах, це очевидно, також то саме. Так, тут нам знову треба поставити на землю, бо це оці от чорні лосіни. Звичайно, чорні лосіни, але я вже не знаю, де ми маємо це називати, тому що це як тут лосіни, але внизу оця от велика штука. Просто звичайна біла футболка, на якій рукава знову доволі довгі. Однотонний чорний, чорний футболка. Шорти я купляла не разом, але вони виглядають, як на мене, як костюм. Так, тут нова футболка, ну, остання. От, мені ця футболка, може, навіть найбільше подобається. Тут футболка, на якій написано Scotland, прапор Шотландії. Та мені вона дуже подобається. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь та всім goodbye. Побачимося в новому відео.